Усім привіт! Е, Як я обіцяла, сьогодні розповім вам про особливості укладення та істотні умови договору підряду. Що це за договір, з чим він може бути пов'язаний та де використовується. Е, Договір підряду є розповсюдженим договором, який е, використовується у сфері будівництва, нерухомості. Це може бути також підряд на е, інтеле- виконання якоїсь інтелектуальної праці, але в основному це стосується е, м, будівництва або виконання е, якихось робіт. Наприклад, найпоширенішим він е, є це підряд на виконання будівельних робіт. Е, Сторонами цього договору є підрядник та замовник. Е, Підрядник – це виконавець робіт, відповідно, замовник – це особа, яка е, замовляє е, об'єкт будівництва або виконання якоїсь роботи по будівництву.